Привіт, друзі! Привіт! Вітаю вас на каналі ЧИТАРИНА. Мене звати Іра. Роки, ну тихо. І сьогодні ми говоримо про мої книжкові покупки за останній час, що я купляла, кому я купляла, чому я це купляла. І тут в мене така стоїть величезна коробка, яку я навіть ще не відкривала. Це все видавництво Віват. Звичайно, це не подарунок від видавництва, на жаль. Це все я сама купляла, але нічого. Зараз вам покажу цю коробку і покажу, тут в мене ще є кілька книжок, які я до того купляла. Поговоримо сьогодні про книжкові покупки. Знаю, що багато хто любить формат розпаковок. В мене ще такого формату на каналі не було. До цього відео я взагалі не готувалася, тобто це все буде дуже так експрес, можуть бути трошки якісь завтики, тому на це не зважайте. Почнемо з коробки чи з цих книжок? Я не знаю. Ну, логічно було б, напевно, з коробки. Ні, може навпаки. Давайте почнемо з цих книжок, а потім перейдемо до коробки, щоб ви додивились це відео до кінця і там поставили лайк, написали коментар, підписались, навіть дзвіночок поставили. Ну, коротше, ви все знаєте, щоб мій канал розвивався і щоб в мене було якомога більше читачів. Так, дивимося, що я тут маю. Ці книги я купляла просто, я їх ніде... Ні, ось ці, певно, дві я замовляла, а ці якісь я купляла в книгарнях, тобто це просто були якісь такі одиничні покупки по одній, по дві книжці. Переходимо до того, що я собі купляла. Отже, цю книжку я купляла для клубу. От сьогодні в нас четвер, а якраз в суботу має бути клуб по цій книжці. Я, якщо чесно, навіть не знаю, про що я там буду говорити, тому що книжка викликала в мене дуже неоднозначні враження. Я вже запишу, напевно, про неї повноцінне відео після того, коли сходжу на клуб. Можливо, хтось там з учасників змінить моє сприйняття цієї книжки, але скажу, що це було дуже дивно. От дивно — це прям слово про цю книжку. І також ось цю книжку я купила просто прийшла в книгарню, і я знала, що я йду по якусь ось таку книжку. Я дуже часто бачила такі книжки десь там в оглядах, ось ці ромкоми воно називається. Я навіть раніше не знала, що це так, не знаю, чому саме, вже коли буду готуватися до відео по цій книжці, то вже прочитаю, що це за такий жанр. Але я просто хотіла якусь таку легку літню книжку. От в мене там є на поличці ще не прочитані книжки «Американа», «Нікелеві хлопці», «Майстер корабля», але я чомусь не хотіла цього. От мені літом я захотіла чогось такого легкого, де ти просто читаєш, ні про що не думаєш. Я думаю, ну, хочу цієї такої простесенької літератури, де тобі просто якусь історію розказують, любовно чи не любовно. І я от зараз читаю цю книжку, я переглядала, які там є ще книжки Емілі Генрі, в відгуках писали про цю, бо в цієї найкращий рейтинг, найвищий. Тому я взяла саме її, і я взяла в такому експериментальному форматі, в м'якій обкладинці, тому що вона коштувала 270.
Це просто в книгарні я купляла в такому м'якому форматі, а в твердій обкладинці з цим кольоровим зрізом, напевно, вона коштувала би набагато більше. І я вирішила, ну окей, спробую такий формат, її зручно в сумку запихати, можна всюди з собою взяти, але читається трошки незручно, тому що тут вже десь на середині ти вже там маєш вглядатися в ці такі букви, які там доходять до краю. Не дуже зручно читати, але носити з собою зручно, бо вона легка і не важка. Я замовляла ось цю книжку і ось цю книжку. Це дитячі книжки, це були книжки для мого сина. Він дуже хотів другу частину ось цієї книжки «Натисни старт». Це про суперзайчика, це видавництво Art Books. В нього є, він вам показував її в попередньому відео, влогу нашому, де ми показували, що ми читаємо. Це друга частина, а є ще перша частина. От цих дві частини, вони йому дуже сподобались, тому що це такі дуже швидкі книжки, тобто це комікси, там мало читати, і він їх почав сам читати. І взагалі, я скажу для тих, хто думає, як би це дитину привчити до читання, як їй показати, що це прикольно, для малих дітей, мені здається, комікси – це дуже класна штука, тому що там мало реплік, вони короткі, швидкі, і дитина може там дивитись собі на малюнки, і це не так, як така довга, звичайна книжка, де ти там багато тексту читаєш, а тут ти просто собі... Рокі, а ну, будь ласка, не храпи, бо потім знову буде на всіх відео, що ти храпиш. Добре? От. <laughs> Тому візьміть собі до уваги, в кого маленькі діти не хочуть читати, спробуйте їм дати комікси, можливо, для них це також зайде, як для Матея, тому що зараз я ось такі якісь грубі книжки ми читаємо тільки разом, він таких не читає сам, а комікси він просто там може, я йому можу купити, він може просто за один раз сісти і всю прочитати, тому що йому дуже цікаво. Він з нетерпінням чекає, коли там вийде ще дві частини, бо тут їх має бути 4. Тому так, ось це ми купляли ці книжки, і також я ще купила «Хлопчик, який вирощував драконів». Це велика серія, там є 5 чи 6, чи, можливо, навіть більше книжок. Ми поки що читаємо першу, ми вже майже її дочитали. Я можу сказати, що це така весела дитяча книжка про драконів. Там багато, як хтось в коментарях писав, що багато туалетного гумору. Так, там таке присутнє, але читається вона абсолютно легко, є ілюстрації. Тобто весела класна книжка для дітей приблизно такого віку, як Матей, можна спокійно її купляти. По цих книжках ми поговорили, пройшлися, далі переходимо до великої моєї посилки. Я Перший раз роблю розпаковку <laughs> чуть не в прямому ефірі, тому це може бути трохи довго, але і може мене вже там навіть не видно добре, ну нічого. Я замовляла ці всі книжки видавництва Віват. Мені тепер ти коли там раз переходиш по цих посиланнях по рекламі знижок книжок, тобі вже потім постійно підтягують ці знижки. І я ще раніше хотіла в Віват замовити, в них теж були якісь там знижки. Я тоді щось там передумала, не встигла. І тут цього разу мені вже там якось з них називалось літній бум чи що, я не знаю. І я думаю, ну все, цього разу я вже замовлю собі якісь книжки. З того всього вийшло десь майже на 3000, тут 2800, я потім точно подивлюся, вам скажу скільки. Тут майже все для мене, тут тільки дві книжки для Матея і все решту для мене. Зараз будемо дивитися, що я поназамовляла. Замовляла я за яким принципом? Я такого дивилася, щоб мені зацікавила мене назва, і потім я дивилася на Goodreads рейтинг. Якщо рейтинг 3,9 і вище, я могла розглядати цю книжку. І якщо велика знижка, тобто якщо там була знижка 10%, я думаю, ні-ні-ні, 10% це мало. Я купляю тільки ті книжки, де велика знижка. І тому подивимося, що я зараз вибрала. Це, можливо, трохи дивно обирати за таким принципом, але в мене не було ніяких побажань особливих, тобто я не знала, що я хочу читати, я просто побачила знижку і давай купляти, тому що я хотіла чогось новенького. Так, Рокі, ти тут, певно, я не знаю, чи тобі зручно, може ти якось посунешся. Велетенська книжка, велетенська коробка, і тут ця посилка приходить з Харкова, я дивлюся відправлення з Харкова, і я дивуюсь, як люди, щиро захоплююсь тому, що люди можуть ще працювати повноцінно в містах, які постійно обстрілюють. Для мене це просто герої, і я відчуваю особливу приємність з того, що я підтримую цей бізнес, який функціонує в Харкові. Тому плюс одна добра справа до підтримки бізнесу. Так, дивимося, що тут у нас є. Вау, це така книжка. Ми ходили з Матеєм, от коли я купляла цю книголюби, він: мама, можна мені щось? Ну, звичайно ж можна. Як я можу не купити собі і не купити йому? І ми чисто випадково, там було дуже, це така маленька книгарня в торговому центрі в нас. І я кажу, чи є у вас якісь комікси? Вона там малесенька така стопочка коміксів. І ми просто вибирали з того, що було, а він зараз йому подобаються якісь такі штуки, монстри, щось ось таке, але йому подобається, потім ввечері йому страшно, ну, але це таке. І ми знайшли ось цю «Школа монстренят», але виявилося, що ми взяли, це перша частина, а ми взяли в книгарні другу частину. І він просто в той самий день її прочитав, вона йому так сподобалась, тут дуже класні, от я відкрию.
Щоб ви побачили, тут дуже класні такі ілюстрації, яскраві, діалоги дуже коротенькі. Ну, мені здається, для дітей це просто супер варіант. І оця, до речі, напевно, навіть грубша, ніж друга частина. Та класна книжка, виглядає дуже яскраво, ну просто супер. Не знаю, скільки коштує, десь, напевно, в районі 200 з копійками гривень, потім знайду, може, чек буде. Далі, що тут в нас? Френд-зона, все, я перейшла на ромкоми <laughs> після Емілі Генрі, я його ще хоча навіть не дочитала, але я вирішила, що літо – це той час, коли я хочу читати щось ось таке легеньке, любовне. Давно в мене вже не було цього потягу до любовних історій, але я зрозуміла, що саме літом їх, напевно, варто читати. Тобто, коли ти не хочеш напружуватись, коли ти десь лежиш біля басейну чи сидиш, грієшся на сонечку в якомусь там парку, то це, напевно, найкращий варіант. Я вже, якщо чесно, навіть забула, про що тут. І я навіть, напевно, і не читала повністю всього опису. Тут щось про планування весілля своєї найкращої подруги, і щось там хлопець-дівчина. Ну, коротше, якась звичайна любовна історія, але не знаю, рейтинг був непоганий, тому що я кажу, я всі книжки перевіряла через Goodreads, чи там хороший рейтинг, тому подивимося. Досить грубенька, до речі, виглядає. Скільки тут у нас сторінок? Ого, 430 сторінок. Побачимо, побачимо. Далі <laughs> продовжуємо ромкоми. Оця така красива, кольоровий такий зріз гарний і така вся кольорова. Краще, ніж у фільмах. Називається «Милий і кумедний любовний роман». Знову ж таки, я не знаю взагалі про що це, я просто передивилася рейтинг, він був нормальний. Там взагалі про ось ці всі ромкоми, в них прикольні рейтинги. Там прям, якщо на сайті Vivat дивитися, то там всі 5 зірочок ці ромкоми збирають. Може, воно справді так легко читається, я не знаю. Останній рік шкільного навчання, час сповнений важливих подій, які вартують великого екрану. Життя Ліз ось-ось перевернеться, як в романтичному фільмі. <laughs> Не знаю, ну це смішно, що я накупляла книжок, навіть не дивилась, про що вони. Ну, тут пише бестселлер New York Times, так що побачимо. І ще один ромком, так? Це теж ромком? Не знаю. Нора змінює сценарій. Ось цю книжку я хотіла своїй подружці подарувати, але чомусь я передумала її взяти, а потім вирішила собі взяти. Тут щось про те, що в будинку жінки знімають, типу, як реаліті-шоу, і після того, як вона розлучилася з чоловіком, от в неї якось щось там в житті налагоджується, і потім після цього знімання реаліті-шоу якийсь красунчик з тих всіх, хто там були, він хоче в неї лишитися на тиждень, платить їй за це гроші. І що тут буде далі? Не знаю. Ця книжка, до речі, тоненька, вона 200, 270, 270 сторінок. Побачимо. Напевно, треба було все-таки підготуватись до цього відео, прочитати, про що ці всі книжки. Але, як я вже сказала, це експрес-розпаковка, відео, до якого я не готувалася, тому так вже і буде. Мірило. Багато чула, бачила відгуків. Тут сюжет такий дуже якийсь цікавий. Зараз згадаю, про що тут. Ага, тут люди отримують скриньку, в якій пише, скільки їм залишилось жити, чи ти відкриєш цю скриньку, чи не відкриєш, що ти будеш робити. Подивимося, що тут буде. Номінант на вибір Goodreads 2022 року. Краща наукова фантастика, кращий дебютний роман. Подивимось. Не знаю, кажуть, що це цікаво. Рейтинг також був досить високий. Почитаємо. Так, якщо хтось з моїх рідних дивиться це відео, то вони, певно, просто офігівають з того, скільки книжок я замовила і скільки грошей потратила. Я коли мамі сказала, то мама сказала, ну так, пів моєї зарплати. Що я зроблю? Далі, одна з дівчат, це вже якийсь трилер, я думаю, ну, ж не можу саме якусь таку легеньку літературу читати, треба щось замовити таке трошки складніше. І тут в нас шість молодих жінок прибувають на грецький острів на дівич вечір. Незабаром їхня подруга Лексі виходить заміж за чоловіка, якого по-справжньому кохає. Сонце, пляж, я таке люблю. Дуже люблю історії, які відбуваються в відпустках, на пляжі, в якихось таких острівних країнах. Просто люблю подорожі, і воно навіть в книжках мене притягує. І тут щось відбувається. Зрештою, одна з дівчат втрачає ореол таємничості, все летить шкереберть. Невже хтось хоче зруйнувати життя? Напевно, якесь буде вбивство. Перед вами постануть питання про жіночу дружбу, сексуальне насильство, стосунки між чоловіком та жінкою і відповідальність за їхні вчинки. Ну, подивимось. Теж така не тоненька, 400 з копійками сторінок. Коли я все це прочитаю, не знаю, але побачимо. Дім Голов. Я кілька разів його, цю книжку, просувала на різні клуби, де я ходила в Тернополі. Чомусь ніхто не хотів його брати. Можливо, ще візьмуть. Тут щось таке містичне має бути, таке якесь похмуре, темне. Тут в центрі сюжету сестри, які зникають, три сестри, які якимось чином зникають, просто не знає ніхто, де вони. Потім через кілька місяців, за місяць вони раптово повертаються, але не можуть згадати, що там з ними сталося. В них змінилось волосся, і вони тепер мають неймовірний апетит, але не набирають вагу. І тут знову зникає старша сестра, вони якось стараються з цим всім розібратися. Ну, коротше, тут пише: похмура, гламурна, сучасна казка про трьох сестер. Подивимося. Відгуки, до речі, про цю книжку гірші, ніж я очікувала. Я чогось собі придумала, що вона дуже класна, і я через те її вирішила взяти. Там такі посередні відгуки про неї.
Далі, що тут в нас? Мотель «Пристрасть». Ви знаєте, що я люблю готелі <laughs> всякі. І думаю, ну візьму мотель «Пристрасть», повен таємниць, про які ніхто не хоче говорити. Дивним чином вабить, затягує в свої тенета двох дівчат, які живуть в різні часи. Ага, тут дві історії. Одна історія 1982 рік, одна історія 2017. І тут якесь, напевно, переплетення цих історій буде. І, напевно, якесь вбивство. Дивне і страшне, що робиться в цьому готелі. Ну, коротше, це теж трилер. Не знаю. Теж такий. Ну, всі книжки, всі, які я замовила, всі майже в районі 400 сторінок. Ви подивіться на цю гору. Далі, дівчина на ім'я Самсон. Оце я пам'ятаю, що я думала, чи замовляти цю книжку, чи ні. Я її замовила тільки через те, що в неї там дуже високий рейтинг, там 4,1 чи 4,3. Це якась, я не знаю, чи це правдива історія, чи ні, але це щось в часи війни за незалежність США, де дівчина приєднується до їхньої армії і починає своє життя там. Ну, коротше, писали відгуки про неї, що вона прикольна. Побачимо. Тут взагалі 500 сторінок, я не знаю, коли я це маю читати. Шрифт такий посередній. Ну, побачимо. Подивимось, чи він цей рейтинг буде відповідати тому, що я побачила. О, яка крихітка! <laughs> Дивіться! <laughs> Я не можу. <laughs> Ой, ця книжка коштувала щось 180 гривень. Це просто ідеальний розмірчик для сумочки. Себастьян Фітцик, терапія. Це теж якийсь трилер. Героя роман. А, це роман? Ну, тут щось таке, ні, психологічний трилер. Тут зникнення якоїсь дочки і далі хтось там на острові він чи де, типу, що в нього терапія проходить. Ну, коротше, <laughs> я не знаю. Для шанувальників моторошних детективних історій з оригінальним сюжетом, несподіваним фіналом. Теж були нормальні відгуки про цю книжку. Я, правда, не знала, що вона така крихітка, вона в м'якій обкладинці. Тут буквально 230 сторінок. Ну, дуже смішненька, але зручно зато брати з собою в якусь подорож. Так, і все, це, напевно, остання. Зараз я її витягую. Вау, оце вона велетенська. А, тут немає чеку, я не скажу вам, скільки я за це все заплатила. Мав би бути, але чогось немає.
Та вау, йой! Ви просто подивіться, яка це гігантська книжка. Вона була по дуже великій знижці. Я тут напишу, скільки вона коштувала. Це дитяча книжка, але я теж дуже люблю всякі там міфи. Колись в мене була навіть якась книжка там міфи стародавнього світу. І я дуже любила її читати. Я всі прям історії перечитала, але тут просто я взагалі не знала, що вона така велика. І тут всякі японські міфи. Я вам покажу. Просто це гігантська книжка. <laughs> Блін, реально це так смішно. Ця така мацюпусінька, а ця просто гігантська. Але вона реально коштувала дуже мало для такої великої книжки. Єгипетські міфи. Ну, коротше, тут міфи різних народів. Такі прикольні ілюстрації всякі. Покажу вам кілька штук. Може, комусь теж буде цікаво. Дивіться. Міфи індіанців, грецькі міфи. Я думаю, що це прикольна книжка. Ну, ми будемо її читати точно. І розглядати, просто навіть дитині дати самі, хай розглядає. Прям вообще. Ну, але я не можу передивуватися, тому що вона просто гігантська і вона коштувала не так вже й багато. Видавництво «Віват». Все, друзі, розпаковочка закінчилася. Я вам, звичайно, інформації майже ніякої не подала. Просто показала, що я купила, ви можете собі подивитися. І я ще згадала, що я не сказала ще про три книжки інших, які я купляла. Це були подарунки для моїх подруг. Дві книжки я купляла для своєї подруги, я їхала за кордон, везла їй подарунок, щоб вона мала чим зайнятися. І в мене такий основний запит був, це щоб це була якась така легенька історія, тому що вона була вагітна, їй треба було щось таке для розслаблення. І я вибрала «Квартира на двох», там ніби такий непоганий рейтинг і така цікава історія, де квартира якось там знімається на двох осіб, і вони не можуть зустрічатися, тобто це за правилами оренди. Вона, напевно, що їх не читала, цікаво, який буде відгук. І Сара Джіо, друга книжка «З любов'ю з Лондона». Я колись читала Сара Джіо «Фіалкова весна», ні, «Фіалкова зима», чи як там. Досить такий цікавий сюжет, це роман, але там є навіть якісь загадки, такі переплетіння історій. Про цю я теж погуглила, ніби був непоганий рейтинг, тому взяла своїй подрузі. І іншу книжку «Уроки хімії», це я взяла для своєї іншої подруги на день народження. Як виявилось, я так дуже на швидкоруч вибирала, а виявилось, що вона дивилась цей серіал, тому що на Apple TV вроді є цей серіал «Уроки хімії». Кажуть, що серіал трохи відрізняється від книжки, але і серіал, і книжка дуже прикольні. Я навіть коли купляла в книгарні, то мені працівниця книгарні сказала: о, це дуже класна книжка, в нас всі, хто її читали, всі кажуть, що вона чудова. Можливо, я навіть колись теж її прочитаю. Там сюжет Я не пам'ятаю, про що там сюжет. Все, на цьому моє супер неінформативне відео завершується. Дякую, що ви подивились цю експрес мою розпаковочку. Побажайте мені успіху в читанні, щоб в мене було побільше часу на читання. Я вам того ж самого бажаю. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, напишіть якийсь коментар в підтримку, напишіть, що ви купляли останнім часом, які книжкові покупки у вас були, і чи вважаєте ви, що це була гідна ціна <laughs> за ці всі книжки. Я думаю, що я взагалі ідеально скупилася за таку невелику суму. Ну, тобто це велика сума, але якщо б я купляла ці книжки без знижок, то це було б набагато дорожче. Тому пильнуйте за знижками, купляйте книжки по знижках. І пам'ятайте, книги – це подорожі. Тож зустрінемось у наступній. Па-па!